І поки йду дорогою, то вирішила з вами поділитися таким інсайтом, який допомагає, в принципі, мені і допомагає моїм мамам, які проходять курс про любов. Бо часто мене питаються, коли найкраще проходити курс, або хтось там каже, я там буду планувати проходити курс в останній місяць. От я останній місяць візьму, засяду за це все навчання, я все вивчу, підготуюся до пологів. Дивіться, ми дуже часто недооцінюємо те, що ми можемо робити кожного дня, оці такі наші маленькі кроки, які займають по 15 хвилин в день, які йдуть на нашу підготовку. 15-30 хвилин, скільки ви можете виділити? Тому що часто ми ж собі ставимо великі цілі. Припустимо, в рік я хочу прочитати там 10 книжок. Але в результаті ми собі в голові малюємо картинку, що якщо я хочу прочитати 10 книжок, значить я повинна мінімум одну годину виділяти десь на читання. Але ні, якщо ми почнемо виділяти по 15 хвилин в день кожного вечора перед сном, за тиждень ми помітимо те, що ми дочитуємо книгу. І це всього за 15 хвилин в день. Не година, десь колись ви там, коли виділите час, а 15 хвилин в день. Це саме стосується і того часу, припустимо, які мами виділяють для діток. В кого там є старші дітки, то буває таке, що нам здається, що їм треба приділити 2-3 години з ними погратися. А дуже важливо і відіграє значення те, щоб ми приділили час саме цих 15 хвилин, але якісно, без телефонів, без розмов, без їжі, без цього всього, а 15 хвилин. І так само, коли підготовка до пологів на курсі про любов, то я рекомендую. І навіть таким чином побудовані відеоуроки на курсі. Це я спеціально все перезаписувала, оновлювала курс, щоб відеоуроки були 15 хвилин, 20 хвилин. Є деякі відеоуроки, які займають 40 хвилин, але ви їх можете розділити на дві частини. Тренування на курсі, щоб ми виділяли час своєму тілу, щоб у нас нічого не боліло під час вагітності, щоб у нас був рухливий таз, прекрасний кровоток в органах малого тазу, що впливає як на розвиток малюка в утробі, так і впливає. О, знаєте, навіть коли є хороший кровоток в органах малого тазу, у нас немає там проблем, у нас немає різних там утворень, і у нас за рахунок хорошої циркуляції навіть краще інтимне життя, кращий секс, більше охочеться і яскравіші оргазми. Оце все пов'язано з цим. І виділяти потрібно 30 хвилин, навіть не в день, а 2-3 рази на тиждень, щоб ви могли позайматися, приділити час собі для того, щоб ви себе почували жінкою класною, бажаною, і кайфувала от сама від себе, і ви відчували цю таку легкість, тому що кожна із нас жінка, вона хоче Відчувати легкість, хочеться бути таким метеликом, яким порхає, да? Але коли ти вагітна, то інколи ти нагадуєш собі трішки слоника, <laughs> який ледве рухається. Для того, щоб ми залишалися все-таки цим метеликом, то нам достатньо 2-3 рази в тиждень виділяти по 30 хвилин. Є у вас бажання робити це більше, робіть, але якісна підготовка до пологів – це історія більше таких от маленьких кроків, маленьких кроків кожного дня, через день по 15 хвилин часу. Це допоможе вам і запам'ятати інформацію, і робити це все без напрягу, тобто без такої важкості, що я це мушу робити, я мушу підготуватися. А ви навпаки потім почнете кожного дня чекати цих 15 хвилин, чекати цей час, який ви зможете виділити на себе, дізнатися щось нове, дізнатися щось цікаве і поринути зовсім в нову сферу, в нову роль, роль мами, будете вивчати нову професію, таку як материнство. Діліться, чи цікаві вам відео такого формату і про що б ви хотіли поговорити. Вам гарного дня і сподіваюся, сьогодні поділюся з вами новиною.